Жарти і веселощі скінчилися. Далі без дружин та решти сімейних цінностей. Польська збірна розпочала повноцінну фазу другого за ліком підготовчого процесу до Євро-2016. Червоно-білим не потрібно шукати берегів заморських. У них вдома всі необхідні умови та інфраструктура. В лічених кілометрах від українського кордону на висоті майже 600 метрів розкішний готельний спа-комплекс. Спеціально для гравців орендовано цілісінький поверх, аби не турбували зайві очі. Тут, схоже, готові виконати будь-які їхні забаганки. Рівень підготовки збірної Польщі до Євро-2016 можна оцінити з одного цього факту. Деяких гравців національної команди до одного з найкращих готелей країни, розташованого в горах, привозять на спеціальних гелікоптерах. Все, аби національна збірна цієї країни успішно виступила на Євро-2016. Збірна Польщі – це передусім команда для її рідних фанів і аж ніяк не навпаки. Будь-хто бажаючий тут може дочекатися приїзду чи прильоту свого улюбленця і взяти автограф чи фото на пам'ять. В окремий день спеціально для вболівальників повноцінне відкрите тренування. Понад 600 запрошених, яким тренер та гравці після завершення ще добрячих 45 хвилин роздавали автографи та спілкувалися.
Stanąć z nimi, zrobimy fotkę im.
Chodźcie, chodźcie chłopaki, chodźcie chłopaki, tak.
Uwaga, uwaga.
Uśmiech.
Jeszcze raz.
Головний тренер поляків Адам Навалка – непересічна особистість. В наставника залізне правило – нікому ніяких ексклюзивів, виключно офіційні прес-конференції. Але й там цікавинок від нього не дочекаєшся. Відтак не дивно, що цитата «Зоряних війн» з його вуст одразу стала хітом заголовків.
Сила весь час з нами та нашою командою. Дуже вірю, що ентузіазм та енергія будуть з нами і на Євро-2016.
Але поза межами офіціозу це тренер-педант і психолог. Ось факт. Саме на вимогу Навалки постелено цей газон спеціально для цього збору. Повністю ідентична трава з аренами Євро у Франції. Газон, який наразі є найкращим в усій Польщі. А от атмосферу серед гравців можна оцінити з їхньої реакції на запитання про збірну України. Прошу пана про інтерв'ю.
Po ukraińsku?
Яким буде матч проти збірної України?
Pan chce, żebym ja zdradzał nasze taktyki tam na Ukrainę.
Пан хоче дізнатися нашу тактику?
Mamy szpiega.
Ми тут маємо шпигуна.
Blisko było do granicy, to łatwo było przejechać, tak?
Тут же поруч кордон з Україною.
I teraz, żeby zdradzać informacje.
Це ви спеціально сюди приїхали.
Та ні, ми просто цікавимося.
Nic nie zdradzę.
Інформацію не здам.
Збірна України для поляків – це передусім спогади трирічної давнини. Тоді двічі біло-червоні дістали від команди Фоменка 1-3 у Варшаві і 0-1 у Харкові. Відтак характеристику нашим дають обережно.
Наша команда відтоді дуже змінилася. Навряд чи це буде реванш. Буде нормальний матч, який потрібно виграти. Цей матч багато важитиме для нас. Ми знаємо, як грають українці. Але наша команда зробила крок вперед у своєму розвитку, і ми покажемо наші найкращі чесноти.
Пам'ятаємо про ці два матчі, але це не повинно нас хвилювати. Зараз підійдемо до цих матчів з великою мотивацією, але не лише проти збірної України, проти кожного суперника. Наш рівень гри зараз інший, аніж це було 3 роки тому. Тому до протистояння проти збірної України ми готові на 100%.
Вони, схоже, не лукавлять, коли заявляють, що наразі не готуються до матчу проти України. Ось молодий нападник Стемпінський встиг списати Тимощука у запас. Чим не виклик для Анатолія нагадати про себе в очній дуелі?
Skończył już Szewczenko, Tymoszczuk, to są bardzo...
Шевченко, Тимощук вже закінчили. Якби вони зараз грали, то були б підсиленням для вашої команди.
Хто головні зірки нинішньої збірної України? Це з їхніх вуст злітає легко.
Jarmolenko.
Konopianka, Jarmolenko.
Jarmolenko i Konopianka.
Konopianka oczywiście.
Стривоженість польської преси на старті збору нарешті зникла. Травма Крихов'яка у грі його Севільї проти Барселони у фіналі Кубка Іспанії виявилася несуттєвою. Максимум хавбек може пропустити товариську гру проти Нідерландів. А значить, ніщо не завадить тренеру Навалці скласти оптимальний склад на Євро. У журналістських прогнозах там знайдеться місце молодому захиснику Бартошу Саламону, який виграв італійську серію Бі зі своїм Кальярі. І чого варта лише польська атака, де головній зірці Левандовському допомагатиме Аркадіуш Мілік, який за сезон у Аяксі забив 24 та зробив 6 асистів. Нині поляки твердо переконані, їхня збірна набагато сильніша, аніж минулого відбору. Відтак і дещо самовпевнені. Україна-Польща. Третій матч групового турніру на Євро. Чи буде цей матч найважливішим?
Ні, бо ми виграємо два перші.
Щось подібне вже було 3 роки тому, напередодні гри у Варшаві. Чим це закінчилося, не варто і нагадувати. Хоча навряд чи хтось засмутиться, якщо обидві збірні вийдуть з групи на Євро-2016. Польська збірна проти такого розкладу вже точно, аж ніяк не заперечує.